Сьогодні у десятій дитячо-юнацькій спортивній школі проходить чемпіонат міста з боксу. Він об'єднав юних спортсменів з усіх районів Кривого Рогу.
Змагання проходять вікові категорії дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий рік народження, дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий. В всіх змаганнях задіяні всі дитячі юнацькі спортивні школи е, міста, де культивується вид спорту, такий як бокс. В цілому зібралось понад сто вихованців відділення боксу з усіх е, клубів.
Після урочистої частини змагань на ринзі з'являються перші спортсмени. Для когось цей чемпіонат стане дебютом у спортивній кар'єрі. Досвідчені ж боксери сьогодні покращують свої навички. Учасники поєдинків та тренери діляться, дуже чекали цих змагань та відповідально готувалися до них.
Суперник був гарний, тільки зажався дуже. А своя техніка, ну, подобається, ну, трохи хотілося б лучше. Завтра або післязавтра буде фінал.
Мені дуже сподобався суперник, дуже непогано двигався та боксував. Багато тренувався і виграв.
Це вікова група дітей, вони тільки починають боксувати, в них ще немає там багато боїв. Для них це дуже класний опит.
Турнір триватиме три дні, а переможці згодом зможуть продемонструвати власні сили на більш високому рівні змагань.
Продивляємося на цих змаганнях перспективних хлопців, які і дівчат, які будуть восени боксувати на чемпіонаті області і потім на чемпіонаті України.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.